OmTV UA про головне.
Розвідувальне управління Міністерства оборони Сполучених Штатів в новому звіті навело докази того, що Росія справді використала північнокорейські балістичні ракети для ударів по Україні.
Макрон на совместной пресс-конференции с канцлером ФРГ Шольцем и вовсе размахивал картой с российскими базами, откуда атакуют Харьковскую область, и требовал разрешить ВСУ бить по России.
Американська розвідка дійшла такого висновку, порівнявши зображення уламків ракет, знайдених у Харкові після російських ударів 2 січня, та зображень ракет у північно-корейських державних ЗМІ минулого року. Аналітики розвідуправління Пентагону виявили подібності у секціях переднього двигуна, кормового двигуна та кабельного лотка і кільцевих роз'ємів на фото уламків ракет у Харкові та ракет на заводі в Пхеньяні.
Літаки, ракети та БТРи. Швеція надає Україні свій найбільший пакет військової допомоги на майже 1,3 мільярда доларів. Він, зокрема, включає літаки радіолокаційної розвідки та управління, щоб посилити протиповітряну оборону України.
Швеція обіцяє надати увесь свій запас гусеничних бронетранспортерів для підтримки формування нових бригад української армії. А ще в пакеті артилерійські боєприпаси 155-го калібру 155 мм та ресурси для технічного обслуговування раніше переданого обладнання.
Ukraina är som sagt i stort behov av att stärka sitt luftförsvar.
Україна дуже потребує посилення своєї протиповітряної оборони.
Vi har då fört intensiva samtal med den gruppen av länder som samverkar inom stridsflygskoalitionen, hur vi på bästa sätt kunde stärka det ukrainska luftförsvaret, komplettera och förstärka då donationen av F-16-systemet.
Ми провели інтенсивні переговори з групою країн, які співпрацюють в рамках Альянсу винищувачів, про те, як ми можемо найкраще посилити українську протиповітряну оборону. На додаток до цього, уряд все ще працює над можливістю зробити свій внесок з системою «Гріпен» на більш пізньому етапі.
Det här är ju då en luftburen sensor som har förmåga att både identifiera olika
Ну і, пане Валерій, відповідно, на московських болотах, відверто кажучи, я аналізую кожен день їхню пропаганду, в них істерія. Вони відчувають небезпеку від перших заяв, що потенційно можна буде бити по території ще Російської Федерації. Єдине, що все ж таки експерти в цій студії дуже кмітливо підхопили пропаганду, що ну зачекайте. Ви ж назвали Крим Україною, Донбас вони назвали Росією, та? І удари наносяться давним-давно. І хай увесь світ, як і Україна, знає, що це наші законні території, але виходить так, що ви зараз тільки кричите про те, що справді є Росією, а окуповані території, самі розумієте, що вони будуть під прицільним вогнем української армії. Що відбувається, на ваш погляд? Чи можна сказати, що наші західні партнери, не Швецію насправді єдиною, але вони підвищують ставки для того, щоб і в Росії зрозуміли, ні-ні, здавати Україну чи давати задню ніхто не збирається?
Так, це дійсно правильно підмічено було експертами. Ми коли з вами про це говорили, коли відбувалися російські так звані вибори на окупованих територіях, і Путін тоді, значить, так громогласно заявив про те, що вибори там от відбулися, це типу російські території, і відповідно до російської конституції, значить, територіальна цілісність Російської Федерації, ну, включно з окупованими територіями, погроза їй, загроза їй, воно може тягнути за собою застосування ядерної зброї, тому що це записано в російській конституції. Тобто, практично тоді вони поділили окуповані території на сорти.
Так.
Ну, тобто є перший, значить, сорт, значить, території.
Перший, другий.
Ми жахнули на той момент по тимчасово окупованій Харківщині, по мого рідному півдню, по правому берегу Дніпра на Херсонщині. Пам'ятаєте, як знімали плакати, де було написано «Росія тут навсігда», а ті колаборанти, які їх клеїли, тікали, значить, так, що аж п'ятки там до них сам сверкали. Ну, очевидно, в цю гру можна грати вдвох. Гібридно Росія піднімає ставки, ну, Захід і наші союзники-партнери, Україна насамперед, за допомогою наших союзників-партнерів, спочатку приймає ці ставки, а потім в цю гру грає, відповідно, вже проактивно. Тобто заходить на поле свого ворога. Не можна навіть в футболі перемогти. Я тоді сказав, якщо ти не заходиш на поле супротивника. Це в футболі, у війні, ну, я собі не уявляю Другу світову війну, щоб сказати, так, ми, значить, звільнили територію Радянського Союзу, ми, значить, звільнили територію там окупованих, умовно, Чехословаччини, територію там Австрії, а далі ми не будемо йти, нехай собі там народ Германії рішає, хто у них буде фюрером. Ні, шановні колеги, союзники і партнери, в цю гру ми граємо вдвох. Ми приймаємо ставки, а потім починаємо наступати. Проактивність, вона вже тепер є тією реакцією, яка мусить тепер Путіна чухатись, думати, що ж тепер є з цією червоною лінією. Ну, звільнили російську територію, в лапки, значить, на Харківщині. Ну, звільнили русський город Херсон. Ну, а як же ж ми не відреагували? Ну, так далі, давай нашу рідну Стародубщину, давай Слобожанщину, давай звільняти інші території. Ми можемо говорити, що Крим, Захід, пам'ятаєте, коли 2,5 роки тому говорив, звільнення Криму може бути тільки політичним шляхом. Всі наші також кричали, влада кричала, звісно, в Стамбулі домовлялися, що це буде предметом наших політичних перемовин. Ні, не буде. Ми маємо звільняти саме військовим шляхом, а потім політично закріплювати наше повернення наших територій. Далі ми будемо бити по тих територіях, з яких б'ють росіяни по наших мирних містах і селах. Тому що якщо глибина, скажімо так, далеко літакам треба летіти, припустимо, там з Криму до того самого Запоріжжя, їм складніше там накопичувати ресурси. А, наприклад, по Харкову вони вже кабами б'ють, і по Сумах вже Котрий місяць. Ну як ми можемо грати в цю гру, не б'ючи по пускових установках? Нагадаю нашим глядачам, що ці літаки, які передала нам Швеція, вона передала нам два літаки так званих ДРЛВ, це дальня радіолокаційна станція, це літаки дальньої радіолокаційного виявлення, це ті А-50, які в Росіях було 9, ми два вже знищили, і вони відсунули інші, не дозволяючи, ну, маючи менше можливості для того, щоб ловити наші цілі, наші ракети, наші безпілотники, передавати швидко тим винищувачам, які могли би їх збивати, передавати засобам протиракетної, протиповітряної оборони. Ми відсуваємо також вже тепер ці лінії тут. Тепер ми матимемо очі, так, це не АВАКС, але ці SCA 890, вони мають таку потужність, що росіяни вже намалювали мапу, де ми можемо їх вже там ловити. Вони вже знають і вони вже чухаються, що ж тепер червоною лінією, як же ж тепер бити значить, як там, по центрах ухвалення рішень. Тепер вже Вашингтон, Париж, ну далі ми граємо цю гру. Париж підхоплює, каже, у нас будуть інструктори тепер на території України. Колись ми 2 місяці тому з вами говорили, як Макрон правильно поставив питання. Спочатку це було табуйовано, всі сказали: ой, ну як же ж так? Потім почали обговорити, а може так, а може так, а може ці да, а може так ні. Так само було із ситуацією щодо бити по російській території. Рік тому Шольц говорив, надання Україні зброю має консенсусне рішення щодо того, що вона не буде застосовуватись по території Росії. Дослівно, на той момент це був консенсус. Вони нам не дали би, тому що там були різні країни, які би говорили би проти. Ну тепер вже ми говоримо не просто про ту ситуацію щодо того, чи є, які країни вже сказали, нам можна бити. Сьогодні це заявила Данія, 3 дні тому Швеція.
11 країн в цілому, та, підрахували.
Скільки?
11.
11 країн. Але вже сьогодні вже всередині адміністрації США Блінкен перемагає цю групу Саллівана.
Так.
Ну, якщо вже взяти так грубо. Там залучають міністра оборони Остіна. Ми бачимо, яким чином зараз вже є вплив на Шольца. Макрон з ним 3 дні каву не просто так пив. Ми бачимо, як на нього тиснуть вже його колеги по коаліції. Ну,
Ну, Політико навіть пишуть, що продавили, типу, але офіційної інформації немає, але
тобто ми ж бачимо, яким чином ці лінії пересуваються і зовні, і в риториці, і в тому, що практично ми змінюємо світ і наших союзників. Ми, Україна, стала такою суб'єктною, що ми не просто в порядку денному, коли сказали за нашою спиною домовилися, ми примушуємо наші хлопці і дівчата на фронті, наші звитяжні, вибачте, я по-іншому не можу сказати, збройні сили примушують змінюватись тих людей, які ще вчора не могли би повірити, що вони будуть змінювати.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия. В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят 14 государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до 25 февраля 2025 года поставить Киеву 1 миллион дронов.